Скорпіони. Грудень – це місяць фінансового зростання, впевненості та важливих рішень. Для вас грудень почнеться з відчуття внутрішнього пробудження. Ніби рік, який був непростим і насиченим, нарешті дає можливість зупинитися, подивитися на своє життя тверезим поглядом і сказати: я хочу стабільності, я хочу впевненості, я хочу результатів. І саме це ви отримаєте. Грудень для вас, скорпіони, це один із найпотужніших, найплідніших і найстабільніших місяців року. Ви вийдете з нього гострим на розум, сильними фінанс... сильним фінансовим потенціалом і внутрішньою ясністю. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаємо. На початку грудня сонце освітлить вашу сферу ресурсів. Це практична така земна енергія, і саме вона відкриє для вас двері до стабільності. В цей час ви можете добре заробити, або з'явиться нове якесь джерело доходу. Також стабілізується фінансова ситуація загалом. Робота буде приносити віддачу і конкретний результат. Ви станете впевненішими в собі і власних здібностях. Також зникнуть страхи, пов'язані з грошима. Сонце дасть вам відчуття «я можу, я справлюсь, я росту». А вже в другій половині місяця ваша енергія стане більш рухливою. Почнуться якісь поїздки, зустрічі, переписки, листування, переговори, а можливо навчання. Це час, коли ви в центрі будете комунікацій, чутливі і активні в роботі. Енергія Марса цього місяця буде працювати на вас максимально. Ви будете будувати масштабні проекти. Це час, коли будуть народжуватися великі ідеї, з'являються плани на якусь міжнародну співпрацю, захочеться розширити бізнес. І ваша праця буде приносити матеріальні результати. Також нові проекти будуть рости швидко і стабілізуватися. Все, що ви почнете в грудні, матиме шанс стати чимось великим. А ваші амбіції зараз – це не просто фантазії, а реальний потенціал. Фінансові успіхи помножаться. Марс справді буде працювати на вас, доходи будуть рости, робота приносити результати, нові напрямки просуватимуться, ну, як по маслу, з'явиться впевненість в своїх силах. Грудень може змінити ваше ставлення до себе. Я сильний, я здатний, я можу рости. Але є один нюанс. Можливі моменти, коли віддалені співпраці не дадуть результату, а міжнародні поїздки не принесуть користі, і справи, пов'язані з іншими країнами, будуть просуватися трохи повільніше. Розвиток зараз варто сфокусувати на чомусь локальному. Він буде відбуватися десь поруч з вами, там, де ви є. А на початку грудня Венера в зоні ваших фінансів створить таку особливу ситуацію. Ви зможете отримати якісь бонуси, або стати власником якихось гарних речей, дозволити собі те, що давно хотіли, потішити себе покупкою, або отримати винагороду за свої старання. В цей час ви відчуєте: я вартий хорошого, я заслуговую. А вже в другій половині грудня Венера відкриє вам легкість у спілкуванні, подарує приємні зустрічі, якісь романтичні знайомства, поїздки, які піднімуть ваш настрій, комунікації стануть гармонійними та надихаючими. Меркурій на початку місяця буде перебувати в вашому знаку. Це дасть ясність думок, сильний інтелект, уміння бачити сутність речей, також стратегічне мислення, здатність приймати точні рішення. Це час, коли ваш розум – це ваша суперсила. А у другій половині місяця ваша увага перемкнеться на фінанси. Ви будете аналізувати доходи, планувати покупки, рахувати бюджет, визначати нові джерела прибутку, також будувати матеріальний фундамент на наступний рік. Це дуже продуктивний період. Наприкінці місяця ви вийдете у стан такої сильної самоцінності, фінансової впевненості, ясності, стабільності та внутрішнього зростання. Грудень – це місяць вашої перемоги над собою, над страхами, над старими сумніви, над обмеженнями. Ви закінчуєте рік не просто сильнішими, а матеріально і психологічно стійкішими, ніж будь-коли. Грудень – це місяць заробітку сили та внутрішньої впевненості. Ви входите у новий рік з чистою свідомістю, сильним фінансовим фундаментом і готовністю до нового великого циклу. Ось такий буде насичений у вас місяць. До зустрічі!